Ну, по-перше, ми втратили значну частину книжкового ринку в тих містах, де або окуповано, або йдуть бойові дії, обстріли. Це і Херсон, і Харків, і Маріуполь, і Запоріжжя, де книжковий ринок, безумовно, втратив читачів. Але в Харкові вже відкрилася достатня кількість книгарень. В Миколаєві, скажімо, книгарні не зачинялися. І я позитивно дивлюсь на перспективи, бо люди, які переїхали в інші регіони, починають купувати книжки теж. Друга проблема, що, безумовно, в тій ситуації, яка зараз є, держава не може опікуватись бібліотеками, а це значна частина книжкового ринку. Але є і позитив на книжковому ринку в тому, що багато з українських читачів зрозуміли, що, скажімо, замість Льва Толстого російською їм потрібно читати, наприклад, Голсуорсі українською. Замість тих книжок радянського часу, які вони мали в домашніх бібліотеках, вони хочуть отримати або сучасну українську і світову літературу, або літературу 30-х, 40-х років тих письменників, які були заборонені, які загинули, які поїхали в інші країни. Тобто книжковий ринок оновлюється дуже швидко і видавцям є робота.